Доброго дня! Сьогодні на розпаковці у нас будуть фітнес-браслет Samsung Galaxy Fit три. Отримав його у магазинах Алло, замовив онлайн, забрав у себе в місті. В точці видачі магазину Алло. Зараз разом з вами будемо розпаковувати цей фітнес-браслет. Обережно його відкриваємо. Візьми, виключи, потім. Ось ми його з вами відкрили. Не виходить. Відкриваємо даний. Ось такий фітнес-браслет Samsung. Вмикаємо його. І вімкнувся. Так, що у нас по комплекту? Дивимося. Дивимося зарядний пристрій, шнурок. Комплектація, я так розумію, гарантійний талон і інструкція по використанню. Так. Ну і все. В цілому ось таке маємо. Ну, будемо налаштовувати його. Все.